Вітанечко всім! Сьогодні хочу поділитися з вами про нашу новинку з каталогу номер десять. Це ефірні олії. Ось такі ефірні олії у нас появилися в каталозі. У нас є три види: з лавандою, з чайним деревом. Ось така зелена чайне дерево. І олія найолі. Ось так виглядає олієчка, сама баночка. Тут є флакончик, має тридцять мілілітрів з ручною піпеткою. Ось таким. Ось так вона. Олія використовується не лише у е, красі, а й здоров'ї. Зробивши інгаляції з олійкою чайного дерева, або е, воно має ефекти е, проти вугрові, наносення на шкіру, також по крапельці можна наносити, робити ароматерапію. Дуже класно робити з лавандою, так як ви знаєте, що дія лаванди завжди є заспокійлива і така розслабляюча. А олію найолі більше рекомендують, що вона полегшує симптоми таких захворювань, як застуда, грип, респіраторні інфекції. Зробити інгаляцію, так як нам рекомендував лікар, ароматерапевт, що на півтора літрову воду берете, кип'ятите воду, півтора літри, і додаєте по крапельці олійки і вдихаєте, але закриваючи очі слизову, тому що воно може подразнювати, і вдихаєте протягом п'яти хвилин. Такі процедури можна робити не більше чотири рази на день. Це є корисно, тому що ви проводите собі антибактеріальні і ви вдихаєте арома, аромати такі. І ось такі, це є також, здається, турецьке виробництво олійок. Тому, хто хоче спробувати або кому подобаються такі ароматерапії у своєму будинку, можете замовляти. Зараз ціна на такі олійки в каталозі стоїть триста дев'яносто дев'ять гривень. Це олійка лаванди та найолі. Олійка ефірна з чайного дерева триста дев'ять гривень. Але нагадую усім, якщо ви скористаєтеся дисконт-ботом нашої компанії, моєї команди, ви зможете отримати додаткову знижку тридцять відсотків на увесь асортимент продукції. Цим ви зекономите собі кошти і отримаєте цей товар, який ви собі вважаєте за потрібним. Тому що у вас буде перша безкоштовна доставка на Укрпошту, а також після цього ви залишаєтеся користувачем нашої продукції з актуальною знижкою на увесь асортимент любого каталогу. Ви можете користуватися продукцією у той час, коли ви собі вирішили зробити замовлення. Ви не зобов'язані здійснювати щомісячні, щокаталожні замовлення. Ні, ви є користувачем, вільним користувачем, ви здійснюєте замовлення при своїй потребі, але при цьому у вас залишається за вами діюча знижка на увесь асортимент продукції. І плюс бонусним тим, що є у нашої компанії безкоштовна доставка на Укрпошту від вісімсот гривень від суми замовлення. На, на нову пошту чуть-чуть більше, від тисячі двохсот, також є можливість безкоштовного замовлення. Тому, дівчатка, просто перейшовши за посиланням дисконт-боту, ви зможете отримати свою круту вигоду і просто створити свій дисконт-кабінет, з якого ви собі автоматично самі створюєте замовлення без моєї допомоги. Що собі вирішили замовити, те оплачуєте і замовляєте. Про оплату хочу вам розповісти про те, що тут стопроцентна оплата. Створили замовлення, оплатили і отримуєте зразу напряму зі складу, без посередників. Замовили, оплатили, отримали. Тому це дійсно класно, вигідно, економити свій час, економити свої кошти, якщо зареєстровані, і отримуєте товар там, де вам зручно. Чи це поштомат, чи це відділення пошти. Замовляємо, користуємося і будемо далі очікувати нові новинки. Наша компанія завжди в кожному каталозі представляє нові товари і чим нам, нас радує і дивує, тому що завжди круті якісь такі новинки, які потрібні у щоденному використанні у нашому будинку, чи для нашої, чи на догляду, чи краси за нами. Тому очікуємо нових відео і нових замовлень.